На каналі TV4 час місцевих новин. Вітаю вас. Попри війну, навчальний рік в області розпочався за розкладом, повідомили в Тернопільській обласній військовій адміністрації. 103 тисячі школярів Тернопільщини, серед них 7 тисяч 812 першокласників, переступили поріг 556 закладів загальної середньої освіти області, 2,5 тисячі першокласників в обласному центрі. У навчальний процес нашої області приєдналося також 3 тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб, неоціненна праця вчителів у час війни, велика відповідальність батьків, день уже традиційно наповнений радістю, хвилюванням і надією на краще майбутнє. Перші дзвоники пролунали в тернопільських школах та закладах вищої освіти, що означає старт нового навчального року. Особливо важливим цей день є для першокласників та першокурсників, які вперше переступають поріг закладів освіти. Наша знімальна група завітала у Тернопільський мистецький фаховий коледж імені Соломії Крушельницької на святковий концерт, який провели для учнів, викладачів і батьків навчального закладу. Подробиці у сюжеті Тетяни Скиби.
У Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької урочисто відзначили День знань. Студенти, їхні рідні та викладачі зібралися на святкову подію, щоб розпочати новий навчальний рік. Особливо хвилюючим цей день став для першокурсників. Богдана – одна з них, дівчина вже 7 років грає на флейті.
Дуже навіть хвилююся, я там не знаю, чи зможу всі предмети потягнути, але буду старатися. Я думаю, що буде весело. Тут колись вчилася моя старша сестра. Ну, я трішки знаю про це училище, що тут досить добрі вчителі, хороше навчання, весела така атмосфера.
Талановиті, обдаровані. Нам тільки залишається продовжити, розкрити ті таланти і збагатити її нашою такою національною культурою.
Легенда естради, народна артистка України Оксана Білозір завітала на свято першого дзвоника в мистецький коледж, аби привітати студентів, викладачів і батьків із початком навчального року. Вона наголосила на важливості мистецької освіти та побажала молодим музикантам творчого натхнення і успіхів у їхньому фаховому розвитку.
З мого досвіду я вам хочу сказати, що все, що дає середній вуз, коледж, це найбільші, найглибші знання, це найкращі фахівці. І тому оцей момент, який вони будуть проживати в коледжі, навчання їх, це дуже-дуже важливий період в їхньому житті. Я хочу, щоб вони для себе це зафіксували і любили те, що вони роблять.
Навчання – це той стержень, який дасть їм поштовх в життя, дасть їм результат для подальших своїх звершень в кар'єрі, на сцені.
Цьогоріч до колективу студентів мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької, готових зануритися у світ музики, отримати нові знання та розвивати свої таланти, долучилося 78 першокурсників.
Подолали чималі дистанції, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну. Понад 600 учасників, в тому числі і діти з Тернополя та області, бігли 2, 5 чи 10 кілометрів, щоб віддати шану загиблим захисникам і захисницям України. На театральному майдані Тернополя відбувся щорічний забіг. Цьогоріч він мав назву «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
І ручки ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І... Біжу за героя!
Об'єдналися та бігли, щоб шанувати тих, хто до останньої хвилини свого життя був вірний Україні. Анна Сорока та Аліна Посівайло розповідають, обрали дистанцію 10 кілометрів, бо займаються легкою атлетикою вже давно і для них ця відстань невелика. Стверджують, у такий спосіб хотіли віддати шану своїм знайомим захисникам Сергію Бойко та Олександру Дівакову.
Це дуже правильно і корисно в такий час робити підтримку для людей, які воюють, загинули за нас.
Загинули за нас. Вони віддали ніби життя за те, щоб ми бігли зараз тут, і це ніби їм шана.
Олена Нікуліна разом із своїм сином Ярославом обрала дистанцію 2 кілометри. Жінка каже, українські родини щодня когось втрачають та відчувають біль. Тому пам'ять про героїв має жити навіть у такий спосіб. Олена із сином бігли за Романа Стусяка.
Це був тато мого друга.
Це тато, так, приятеля. Йому також 7 років. Ну, ми вирішили в такий спосіб підтримати родину, щоб вони знали, що про загибель була недаремною, що про нього пам'ятають.
Кожен із учасників обрав свою дистанцію 2, 5 або 10 кілометрів. Найбільше учасників зареєструвалися на найменшу дистанцію. Однак важливо, що кожен із них біг з пам'яттю про тих, хто віддав своє життя за наш спокій. За словами обласного начальника управління молоді та спорту Андрія Човгана, такий забіг не є змаганням на час чи швидкість. Головна мета – згадати тих, хто боровся за волю та свободу країни.
Ми бачимо батьків з дітьми навіть в колясочках, ось бачите, стоять. І це дуже приємно, що дітям змалку батьки привчають і прививають любов і повагу до тих, хто загинув за нашу з вами незалежність.
Такі забіги влаштовують вже кілька років поспіль, щоб українці пам'ятали, якою ціною нам дається спокій. За словами Андрія Човгана, цьогоріч офіційну реєстрацію зі списком, у якому 278 учасників, закрили 13 серпня. Однак перед стартом забігу їх було понад 600 з Тернополя та області.
Футбольні матчі чемпіонату України першої ліги 2024-2025 років продовжуються. Тернопільська «Нива» у четвертому турі зіграла проти футбольного клубу «Буковина» з Чернівців. Для тернополян гра була виїзною. Завершився матч із рахунком 1-0 на користь господарів. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
Ми все почули, друзі. Перший символічний удар по м'ячу виконує, героям слава, виконує учасник бойових дій
Тернопільський футбольний клуб «Нива» в рамках четвертого туру чемпіонату першої ліги в групі А у виїзній грі зіграв із чернівецькою «Буковиною». З перших хвилин матчу було помітно, що більш активнішими поводили себе господарі поля.
забивши єдиний м'яч у Непогано Буковина зараз виходить з власної половини поля.
Чернівчани більше контролювали м'яч та завдавали небезпечні удари у площину воріт тернополян.
Голову майданчику удар пас на Гончарука.
Завдяки такій активності на 37-й хвилині Буковині вдалося відкрити рахунок у матчі.
Ліворуч закидання Гончарук пішов у гру.
Владислав Хамелюк прострілив у центр карного майданчика «Ниви».
Гончарук завжди розвертатися, він пропускає Барчука, йде на Андрія передача Гончарук.
Передачу Владислава перервав Максим Мудрий, проте м'яч злетів у повітря, після чого в один дотик пробив по воротах Данило Гончарук.
Більш відкритий побачив лавацію на заміну Данило Гончарук.
Рахунок 1-0. Після забитого голу чернівчани продовжували тиснути на тернополян, але забити ще один таки не вдалося.
Поруч з лінією воріт і тривається атака Шевченко. Залишився м'ячем.
Після перерви більше атакувальних дій можна було побачити від гравців «Ниви».
Так само працюють тернополяни.
Вони мали шанс зрівняти рахунок на 73-й хвилині.
Що домовилися про це одразу після свистка включитися.
Дмитро Галадей отримав пас та вибігав віч-на-віч із воротарем суперників.
І їхня атака небезпечна, передача на Галадея.
Проте цю атаку фолом останньої надії перервав Андрій Бусько, за що й поплатився вилученням.
Чи не буде? А ось захисники не встигли перегрупуватися. Бузько не встиг проти Галадея. Червоної картки Івана Шевчука.
Далі команди продовжили обмінюватись небезпечними моментами, але забити ще один гол не вдалося жодній.
Поруч.
З рахунком 1-0 на користь Буковини матч завершився.
Непогане зміщення, падіння і що призначає?
Ну, перший тайм, можливо, трохи ми грали трохи обережніше, ніж хотіли. В принципі, не давали нічого зробити Буковині, але одна помилка закінчилась голом в наші ворота. Другий тайм перебудувалися, спробували зіграти агресивніше. В принципі, нам це вдалося, заробили вилучення.
Наразі тернополяни перебувають на шостій сходинці, маючи в активі 4 очка, а чернівчани посідають третє місце із 7 очками.
Власні намагатися готуватися саме вже до весняну фазу у другому матчі Чернів.
Ну, зробили декілька замін, які підсилили гру. На жаль, вилучення <clears throat> нашого гравця. Ну, нам необхідно грати було на результат від оборони. Тобто тяжко грати проти такої команди, як Тернопіль.
Наступний матч «Нива» гратиме також на виїзді проти футбольного клубу «Минай».
Тим часом фінальний свисток фіксує перемогу 1-0 над Тернопільською Нивою.
Гра запланована 6 вересня о 16:00.
Якщо у тому поєдинку.
Такими подіями розпочалася осінь. Сподіваємось, що вона принесе нам добрі новини, успіхів усім, для кого розпочався новий навчальний рік. І до зустрічі на TV4.